Нова тема. Ви вже навчилися порівнювати звичайні дробі, прості. З сьогоднішнього дня ваше завдання навчитися їх додавати або віднімати. Правило на сторіночці 72. Зараз все на прикладах ви зрозумієте. 3 сьомих плюс 4 дев'ятих. Нам треба звести до спільного знаменника. Чи можемо ми поділити більший знаменник на менший? В такому випадку шукаємо НСК. 7 на 7, 1, 9, 3, 3, 3, 1. Є щось у нас спільного?
Нема.
Нема. В такому випадку НСК це дорівнює 7 на 9. Це скільки?
63.
63. Який наступний крок?
Потрібно 63 поділити на 7, а потім поділити на 9.
Добре, 63 ділю на 7, сюди скільки?
9.
63 на 9, сюди. Хорошо. 9 на 3 це скільки? 63 плюс 7 на 4. Правильно я записав? Згадуємо правило додавання дробів з однаковими знаменниками. Макар?
Знаменник той самий, чисельник додаємо дорівнює 55.
Хорошо. Молодець. Тоді шукаємо НСК.
Розкладаємо.
Як шукати НСК на відео у вас там є, да? Хто забув? 13 п'ятнадцятих мінус 2 треті. Перед тим, як розв'язати такий дріб, на яке запитання треба дати відповідь?
Перевіряємо,
Чи можемо більший знаменник поділити на менший?
чи можемо більше. Можемо.
Можемо? Можемо. Скільки це буде?
5.
Отже, 15 поділити на 3 – це 5. Тоді сюди 1. Все, бачите, наскільки скоротилася робота? 1 на 13 – це 13. 15. Мінус 5 на 2 – 10. 15. Це в нас в класі свистять чи ні?
Ні, там в коридорі.
В коридорі? Дорівнює. Макар, кажи за весь клас.
Знаменник такий самий остається, а 13 мінус 10 дорівнює 3.
Хорошо, молодець. 13 мінус 10 дорівнює 3 п'ятнадцятих.
3.
Чи я залишаю відповідь таку, чи можливо я ще щось можу зробити, Саша?
Скоротити можна.
Наскільки?
На 3.
Добре, це буде.
1 п'ята.
Отак і залишаємо відповідь.